З дружиною ми познайомилися в дванадцятому році, в августі місяці. Ми з другом поїхали на базу отдыха, ем, ну, отметить День В Д В.
Я працювала поваром, ми вже відпочивали після робочого дня. І пройшов Вадим, я взагалі уваги на нього не звернула. <laughs> А нас познайомила моя хазяйка.
Поменялись мы номерами и начали созваниваться.
Якось дзвонить і каже е, свою вулицю, скаже. Я йому не сказала, ну село він знав, де я жила, а вулицю ні. І тут, каже, дзвонить вечором, я до тебе приїду. Кажу, ні, я буду вже спати, відморозила. <laughs> Чую, в вікна хтось тарабанить. Е, І голос хрещеної моєї, вона по-сусідськи живе. Каже, я вам зятів вожу, ви тут спите.
И я нагло так к ней приписался, да, кажу, я у тебя начну, буду жить тут.
Приїхав своїми віщами і остався.
Я ей еще предлагал а, сразу же, ж, давай сыграем свадьбу еще в двенадцатом чи в тринадцатом году. Она отказывалась.
Я тоді ще мала була, не, не яке там одруження, <laughs> що відказувала.
Первый раз отказалась, второй раз отказалась. Кажу, третий раз я уже тебе предлагать свадьбу не буду. И я не предлагал.
А ми збирались гуляти йти, і тут подзвонила голова сільської ради, що треба пройти медогляд.
Була друга хвиля мобілізації, прийшла до мене повістка.
Ну, отговарювали, плакали, там все таке, але ж пішов.
Він навіть не задумуючись, не маючи ніяких там намірів цього всього діла відклонятися, він просто пішов виконувати свій обов'язок.
Служив я в Черкаському чотирнадцятому батальйоні. Зараз він називається Окремий мотопіхотний батальйон. Нас підпорядкували сімдесят другий і відправили в село Петрівське. Секрет посадка.
Все понімали, що там відбувається, і думали, що все буде добре.
Наступний день нас почали а, обстріляти з міномета. Я знав, що там внизу знаходяться наші хлопці. Виглядываю, і стоїть беха, стоїть а, із флаг Ісуса Христа. І я, конечно, понял, що це вже тут не наші. Один из них там кричал от, от боли. Я думал, слава богу, значит, ранили кого-то. Я думал, с наших ранили, а оказывается, то сепаров ранило. Думаю, слава богу. Так, и я потихонечку оттуда тікать. Потом мене передислокировали в Старогнатовку.
Я тільки питала, там не стріляють, там не стріляють, але ж правду ніхто не казав.
Я отримав поранення від а, міномету.
Це було тридцятого вересня. Дзвінка не було цілий день, я вже щось зрозуміла, що там не так.
Ну, я вже потерял сознание, все, я уже только проснулся в госпитале.
А потім десь часов дев'ять вечора подзвонила його сослуживця мама і сказала, що їх обох ранило.
Я проснулся, трубка, и а руку, вижу, рука перебинтованная, все перебинтованное, и такой по животу. А медсестра, что такое, болит? Я говорю, м-м. А сказать не могу, бы трубка. Я и махаю такой, что такое, есть ты хочешь? Кажу, угу. <laughs>
Він був в реанімації. Ми попросили, щоб нас пустили до нього, але головний врач каже, що ви плакати будете, а там не можна, ну, щоб сльоз не бачив.
Просыпаюсь, стоят. <laughs> Яна стоит, матер стоит. А, и никто не может сдержать своих слез. <laughs>
Сказали, що виходьте і плачте там.
Пройшов такий слух, що наш земляк е, проживає в Деренківці і отримав поранення, дуже тяжке поранення, що хлопцеві відірвало руку і ногу. Наші земляки, школи, підприємства, от вони влилися в оцей такий рух, от, допомогу цьому бійцю.
Годувала, мила, брила, вивозила на вулицю гуляти. І так було кожен день.
Фактично цього хлопця витягли з того світу. Бо на той час у нього, от так як мені казали тоді лікарі, у нього була Е, Дуже велика крововтрата.
Він каже, я понімав і знав, знав, куди я йду і що могло зі мною статися.
Ми з Яною поїхали в Харків, в інститут протезування. А там мене поставили на ноги.
І потім дали перший протез, і він пішов, не пішов, а побіг. Протезист каже, що треба доганяти ще таких.
Тоді приїжджали американці і набирали людей для протезування в Сполучених Штатах.
Він взагалі-то казав, на місяць їде. Але ж так склалися обставини, що на цілий рік.
Мені зробили протези. Коли мені вже дали цей протез, то я майже зразу його і опанував. Коли в мене була нога, я не бігав. І коли в мене не стало ноги, мені було сумно, що я не можу бігти. Я попросив протезистів, щоб вони зробили мені цей біговий протез. І вони мені зробили його. І коли я побіг, я, я чуть не заплакав, бо я настільки був радий, що я можу бігти. Військовий аташе долучив нас до цього марафону. Марафон морської піхоти С Ш А.
І приїхав додому, і вдома почав бігати.
І ми почали готуватися.
Я з ним бігала. Поки я туди добігла, то він вже назад біг.
Я вже потренувався, думав, в Сполучених Штатах, ну, фігня.
Не лежав вдома на дивані, пузо не чухав, а руки в ноги побіг.
Тут два схила в мене, а там постійно схили. Я не сподівався на такий марафон. Я думав, там буде пряма траса, без всяких перешкод.
Лікті позбивав, коліно збив.
Слава Богу, я це зробив. Я пробіг десять миль, десять кілометрів за годину двадцять сім хвилин.
Він представляє Україну, показує, що не падає духом.
Гордилися всі.
Наступний рік я буду брати участь на сорок два кілометра. Ну, правда, я не пробіжу цих сорок два кілометри. Я буду брати цю дистанцію на велосипеді. О. Но це теж не буде <laughs> легко. Я приїхав з Сполучених Штатів, і ми а, в Одесі розписались. Про Invictus Games. Це на зразку Олімпійських ігор для військовослужбовців, які отримали поранення та каліцтва.
Планую брати участь а, в велоспорті по шосе. Там треба буде боротися вже за місце.
Багато людей здорових, да, з руками, з ногами, ну вони себе не держать в такому порядку, в такому настрої.
Головне бажання. Коли в людини є бажання, вона готова е, пройти м, ці всі перешкоди.